Близько 700 мешканців жовтневого району брали участь в афганській війні. Одинадцятьох рідні не дочекалися додому. У пам'ять про загиблих мешканців району в минулому році біля приміщення жовтневої райради був відкритий пам'ятник. Я хочу сьогодні поблагодарити всіх воїнів інтернаціоналістів всіх воїнів афганців за їх дуже тверду позицію в зберіганні миру і спокойствия в нашому суспільстві, зберіганні порядку і благополуччя в нашому родному місті. І хочу сьогодні всім криворожанам пожелать мирного неба. покойствие в семьях, мира в нашем городе и мира в нашей стране. И как сказать самое главное, что это святое для нас место, этот мемориальный комплекс всегда будет свидетельствовать о том, что в Кривом Роге, в нашем родном городе, всегда помнят и чтят наших героев криворожан. Афганцы запевняют, вся дата назавжди закарбована в их памяти. Афганцы Жатного района пришли на памятник нашим воинам-афганцам, погибших в Афганистане. Почти им память. Уважить, потому как память у человека это це святое, що є і должно бути. Поки жива память, наша совесть будет чиста. В такой скорбний день ми вспоминаем те бои, ту войну, ми вспоминаем потери наших погибших ребят. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня отримали заступник голови ради сімей загиблих в Афганістані Галина Писаренко, ветеран війни в Афганістані Микола Дерев'янко та учасник війни Сергій Плахотнік.